З цим вже другим днем свят Великодніх. Нехай всемилостивий Господь посилає для кожного з вас щедрої ласки, здоров'я, наснаги до доброго християнського життя. І нехай Божа милість, Божа любов, Боже милосердя, яке Господь виявляє через своє Воскресіння, має відбиток в серці кожного з вас, щоб ви несли Христа і ділилися не тільки словами про Христове Воскресіння, вітаючи одне одного, але і несли Христа в життя, доказуючи своїм життям, що Господь справді воскрес і живе серед нас. Господь благословить і допомагає всім вам на многі і благі літа. Вчора ми молилися на гробах рідних, кожен зокрема, і Богу дякувати за те, що менше-більше була погода, принаймні не було дощу, бо в багатьох місцях падав майже цілий день дощ. Господь дав нам можливість помолитися. І сьогодні обходимо навколо цвинтар, щоб ще раз згадати своїх рідних, а також помолитися за всіх, хто є похоронений, за всіх священників, які служили колись на цій парафії і відійшли до вічності. Зараз всі виходимо на двір і обійдемо всі разом навколо цвинтаря. Христос.